Факт про кожну рослину Plants versus. Zombies два. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюсь фактами про кожну рослину пе ве зе два. Це відео вже є четвертою частиною даної рубрики. Але перед тим як ми почнемо, YouTube сказав мені, що лише два відсотки людей підписані на канал. Тож, будь ласка, підпишіться, адже це безкоштовно і допоможе мені. Будь-який ефект відкидання моментально переб'є ефект стану. Ця м'ята на першому рівні може зменшити лише десять рандомних зомбі. Снаряди арма м'яти чимось нагадують м'ятні цукерки. Якщо курячий та ласконосій зомбі були поглинуті чорною дирою, то вони не випустять жодних тваринок. Якщо кам'яні шипи під ультою, то м'ята зможе активувати їхню ульту ще раз. Величезні горохи спокійної м'яти також підпалюються пеньком. Якщо Джестер зомбі відбиває снаряди в пеньок, то вони також підпаляться. Якщо зіркофрукт посадити прямо під ноги гарантюа, то всі снаряди цієї рослини влучать в нього, на відміну від редиски. Кульбабка високого рівня замість звичайного насіння буде стріляти бомбами. З кожним разом, як ця рослина атакує, її одиниці шкоди збільшуються, але максимальна шкода, яку вона може досягти, це п'ятдесят одиниць здоров'я. Якщо склонувати гранатову бомбу, то на місці з'явиться не дев'ять клітинок насіння, а лише вісім.
Дошка зомбі-серфера може активувати вибух горіха, але на неї це ніяк не вплине, оскільки дошку під час її анімації падіння неможливо знищити. Деревце та алоє, можна сказати, ідеальне комбо. Якщо деревце достатньо пошкоджене, а алоє його лікує, то його зламані гілки повертаються, через що цим комбо можна спиняти зомбаків вічність. З якоїсь причини гарячий фіник може вбити дракоімпа, незважаючи на те, що цей зомбі має імунітет до всього вогняного. Сонячний томат – це хороша контра проти аркадних зомбі, оскільки він може виробляти п'ятдесят одиниць сонця за кожного зас... Блять. Оскільки він може виробляти п'ятдесят одиниць сонця за кожного зомбі, якого він застанеть. При тому, що золотий листочок та золота квітка відносяться до сімейства сонячних рослин, вони не будуть отримувати ніякого бафа від сонячної м'яти. Тіньовий горохостріл завжди буде використовувати свій ефект ульти, незважаючи від того, чи він підсилений чи ні. Липкий горохостріл. Ну подивіться, який він милий. На турнірі Ейк є одна заморожена лінія вогняних рослин, що іронічно, оскільки Пірбін... Чо? Невразливий до ефектів заморожування. Чесно, я взагалі не поняв, про що це, ну окей. Наразі це єдина рослина в грі, здатна актику... Блять. Наразі це єдина рослина в грі, яка здатна атакувати всіх зомбаків одразу, не використовуючи ультімейт. Горохозубастик дуже ефективний проти зомбі-медузи. По-перше, він його повністю з'їдає, а по-друге, він шмаляє головою медузи, яка при дотику з іншим зомбаком перетворює його на камінь. Якщо він з'їсть додо-вершника, то стріляти він буде лише головами імпів, але не самих додо.
І навіть якщо ви зменшите до довершника, щоб всі імпи зникли, то горохозуб... Блять, то горохозубастик все рівно буде стріляти їхніми головами, при тому, що їх уже нема. Якщо зомбі-поду покласти ульту під час того, як грає бумбокс музика, то він створить одразу двох гаргантюа замість одного. Електрочай має найменшу шкоду серед всіх рослин у грі, що складає лише три одиниці шкоди. Додатково, його ефект ульти може влучати в зомбаків навіть позаду, позаду нього. Yes. Ромашка має лише двадцять одиниць шкоди на першій стадії, але з кожної стадії вона збільшується ще на двадцять. Тому максимальна шкода ромашки є шістдесят одиниць шкоди. Зомбі Джестер може відбивати ульту покри. Якщо зомбі з'їсть грушу дванадцятого і вищого рівня, то вона вб'є його моментально. Коли ви даєте йому ульту, ви зможете почути, як він каже «гарбуз». Зомбі, які застрягли в жуйці, можуть бути заморожені крижаною квіткою, що створює дуже хороше комбо для міцної стіни. Якщо Гаргантюа переможений крижаною квіткою, то тільки його зброя буде заморожена, бо візуально цей блок льоду замалий для самого Гаргантюа. Король зомбі може перетворити зомбі-селян у крижаних блоках на зомбі-рицарів. До речі, інші зомбі спочатку мають з'їсти шолом, перш ніж вони зможуть пройти далі.
Що ж, дякую вам за перегляд. Бажаю вам щасливого нового року, до речі, так. Е, я думаю, це моє останнє відео в цьому році, хто знає. Що ж, хай вам щастить, бережіть себе і до побачення.